Слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення. Я радий бути серед вас. Ви наші герої, ви будете, не сумнівайтеся в цьому. Тому що, знаєте, коли я е, прийшов, приїхав до солдатиків на фронт в чотирнадцятому, я кажу, ви не думайте, що ви самі, церква з вами, і ми будемо з вами до кінця. І ми, ми, ви виконуєте свою роботу, ми стримуємо свою обіцянку. Наше серце з вами. І, знаєте, в чотирнадцятому році Бог мене призвав, з вечора сказав, їдь. Я цілу ніч боровся з Богом, але на рано я зрозумів, що, що боротися з Богом марно. І на рано я вже зібрав чемодани. І дружина відправила, каже, давай, давай скоріше, їдь, все нормально, я, я благословляю тебе, п'ятеро дітей, і шостим вона була вагітна. От, тому що ми розуміли, що, знаєте, з Господом, коли, коли Він дає якесь завдання, Він дає захист. І знаєте, якщо би кожен з вас розумів, що, що те, що ви робите, це ваше призвання, якби ви чітко чули його голос, якби ви виконували цю місію свою, то охорона буде від початку до кінця. Тому що скільки разів я вже прощався з життям, було таке, що я казав, Господи, якщо я доживу до ранку, то я подзвоню до тещі і попрошу пробачення. Я обіцяю. І ми дожили, хоча комбат, комбат через рік, я з ним зустрівся, він каже, ти знаєш, отець Павло, мій позивний, каже, я думав, що ми вже не виживемо, все, нас обкружили, каже, рації сіли, все, все набої закінчуються, капелани вже взяли автомати в руки і замість рації перебіжки робили, щоб був зв'язок хоч якийсь. Каже, я думав, що ми не виживемо. Каже, що сталося, що ви там намолили? Каже, що вони просто відступили в самий, ну, в самий такий момент, коли вже нам... І він, а він був атеїст. Коли я прийшов, коли мене прикомандирували до цього в комбата дев'яносто третьої бригади, то він каже, що ти моїм хлопцям говориш про якесь там вічне життя, смерть, я їм не говорю, їм треба тільки позитив говорити. О, тобто він, ну, щось там пробував, знаєте, е, сказати, що ми, ну, ми як церква щось ми неправильно говоримо, але ну, Ісус говорив про вічне життя, ми тут гості, розумієте, ми тут гості, і, і я завжди на своїм солдатикам казав, слухайте, от подивіться, якщо я е, не, от виживу, так, не загину, тут не поляжу разом з вами, то я в виграші, я повернусь додому. А якщо я загину, то я знову в виграші, я піду туди, додому. Тобто для віруючого немає поганого виходу, поганого закінчення. Для того, хто вірить. І це може бути кожен з вас. Це просто рішення. Це не потрібно одягати, не потрібно посвячувати себе там, на священнослужителя чи бути монахом. Це просто там, де ви є, на тому рівні, ви просто посвячуєте своє життя Богу. І коли Ісус вже вознісся, Він відправив своїх, своїх учнів, апостолів, апостолів, потім учні, їх збільшувалося, збільшувалося. І одного разу до Петра прийшов ангел, у видінні він побачив ангела, ой, так, і каже, ти йди в дім Корнилія, і він тебе чекає. Тож, до, до, до Петра було що? Також ангел прийшов, так? До Корнилія ангел, нагадайте. Дух, дух. І цей, а, Дух Святий, що так, і говорив. Йди до Корнилія. Хто такий Корнилій був? Це був римський сотник. Це, це була римська армія. Ну, я не знаю, чи є щось гірше української армії, я не про, взагалі про вас. Я говорю про те, про ті порядки Радянського Союзу, які там залишилися. Чи є щось ще гірше, розумієте, таке, як нас сказали, хто, хто служив, той в цирку не сміється, так? От, <laughs> є таке, так. От. Я не знаю, ну римська, римська армія була, ну, жахлива була римська армія, тому що вони їх заставляли язичницьким богам поклонятися. У них, якщо ти не прийшов на оргії, тебе завтра могли понижити до, понизити до сержанта. <laughs> Все, розумієте, отакі, такі були поняття. А зараз щось, ну, в світі щось подібне відбувається. І, на жаль, в корумпованій, так, в армії. Але ми, ми не такі. І він був сотником, розумієте, і, а, але він захотів любити Господа. І, і Бог послав до нього ангела, і, і послав Петра, який розказав йому Євангеліє. І, а, хтось з вас сотник, хтось з вас сотник, а хтось з вас апостол Петро, який приходить і розказує, що в Бога є план для вас. Ну, життя на, на життя тільки починається. Те, що ви чи маєте поранення, чи втратили якусь кінцівку, там, там вже будете бігати на всіх кінцівках і, і, і все, що вам тут не достає, там ми будемо мати. А тут трошечки, знаєте, треба запастись терпінням, от, почекати і достойно прожити це життя, достойно, тому що Господь Ісус Христос помирав за вас на хресті. І Він, знаєте, Він не даремно помирав, Він же викупив вас. І знаєте, Він хоче хоча б від вас оце перше дякую, щоб ви сказали, щоб ви просто, ну, встали перед Ним на коліно, щоб ви схилилися і сказали: так, Господь, Ти мій командир, я буду служити Тобі, виконувати кожне Твоє завдання. Він буде давати вам завдання, готуйтеся до того, що ви почнете відчувати його серце, відчувати те, що він хоче. Коли ви будете щось пробувати робити не те, що хоче Господь, ви будете мучитися отут всередині, воно вас буде, знаєте, от, буде вас мучити, не давати вам спокійно жити, не буде миру і спокою. Тому, якщо у вас зараз немає спокою чи миру, знаєте, що вам треба просто розвернутися. І йти, і йти в ту сторону, звідки, де ви втратили, так, цей мир і спокій, де, де ще був, більш-менш, вертатися назад. Бо покаяння це, знаєте, в грецькій мові це є розворот. Розворот на, на сто вісімдесят. Не на триста шістдесят, а на сто вісімдесят розворот. Повністю потрібно міняти своє життя. От, тому, знаєте, ну, зараз багато там от мене запитують, чому там, чому почалась війна, де той Бог. Все, що нам потрібно знати, що Господь, Він нас чекає в завтрашньому дні, післязавтрашньому дні. Він вже все приготував, Він вже приготував перемогу, але просто від нас, від нас залежить. Навіть не від наших, знаєте, здібностей, від зброї. Зброя взагалі тут ні до чого. Написано, що коня готують до бою, а перемога від Господа. Тобто так, ми готуємо, ви важливі, ви дуже важливі. Ви готуєте тих коней до... Але перемога від Господа. Все, ну, ми побачили, що нас можуть зрадити в будь-яку секунду. Людина може зрадити, ті, та Європа може зрадити і зраджує, але Господь ніколи не зрадить. Господь ніколи не підставить. Написано, віруючий в нього не буде посоромлений. І знаєте, ми зібрали, я звернувся до ці чемодан, я зібрав все в одну сторону, Роман, мій помічник капелана, Рома, встань, щоб ти побачив. От, кажу, Рома, дзвоню до нього, Рома, їдеш? Куди? Потім побачиш. <laughs> От, у нас були гроші на білет в одну сторону, реально останні гроші забрали. Ну, знаєте, служителя, ми такі служителя, що ми живемо вірою. Ми працюємо от, в мої руки, да, в мозолях. І часто мені казали, солдати кажуть, знаєте, чому, батюшка, чому ми служимо? Кажуть, що? Каже, ми, ми побачили ваші руки, що ви не з тих, що шапку вдів півметрову і сидить на троні і приносите мені гроші. А в Роми запитували, казали, ми служили з Володимиром Різником зі Львова, він зараз архієпископ Православної реформаторської церкви. І коли <laughs> Солдати дивилися на нас, слухати, не слухати. Ну, я ж знаю ваші серця, ви ж перевіряєте, ви, ви знаєте, що таке справжня дружба, ви знаєте, що таке, що таке чоловік сказав, чоловік зробив, там в армії все по-іншому, ніж тут. Тут, тут така розмазня, знаєте. І, це, і вони підходили до Романа і кажуть, а, а, які, а які в батюшки автомобілі? Автомобілі. А Рома так почесав затилок, каже, червоний і зелений. Вони кажуть, та ні, марка, марка. І ти, ти знав, що це Таврія, Таврія, да? Чи, чи ти, при, ти прибіг до нас питати, які у нас марки, так? І в нього Таврія, і в мене Таврія.
Ні, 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 я собі так москвич, ага, кажу, та такого, мос, хлопці, все нормально, москвич.
А в Москві ти би хоч, ти би хоч марки вивчив, слухай, як будеш на другий раз їздити.
Ні, москвич, Таврія, та,
І це, і вони, вони як цей Таврія, а Таврія такі. А, ну йдем слухати, йдем слухати, вони, вони наші, да. І це, і ми зібралися, оце, їдемо, я взяв двох помічників, їдемо, куди їдемо, не знаю, туди, там. Приїжджаємо в Красноармійськ і підходимо до цих, до таксистів, ну, кажемо, завезіть нас. А вони такі, батюшка, ти в своєму? Я кажу, там ти подивися, що там відбувається. Там вже видно, розумієте, вже гради летять, це все з Красноармійська, там тільки поїзд туди йшов. І цей, знайшли ми якогось дідушку, дідушку з Жигулем такий, знаєте, обідраний такий Жигулик. І кажемо йому, ну, платимо всі гроші. А він подивився на нас, вже в цьому в Києві нам благословили, вже ми все, ми вже касу маємо. Коротше, ми йому дали стільки, скільки, що він, напевно, ще один такий Жигулик <laughs> міг купити. А дідушка що, вже життя прожив, Жигуля не шкода. Ну, давайте, сідайте, їдемо. Куди їдемо? Кажу, ну їдемо там взрив. Кажу, їдемо на ті взриви. <laughs> Да, їдемо туди. Їдемо один блокпост, зупинилися на блокпості. І хлопці, ну, ми їм, вони посвятили своє життя Богу, вони прийняли Христа, вони посповідалися, кожен, один тільки, я пам'ятаю, цей блокпост, як зараз, один тільки хлопець не це не хотів. Ну, тому що ще не було жарко. Він би, знаєте, як то кажуть, на фронті атеїстів немає, що, знаєте, не, вони ще на блокпостах стояли, так от, каже, вони потім, потім мені розказали, каже, ми там майже місяць стояли, нічого такого не було. От, а коли ви приїхали на цей, на другий день, каже, нас обстріляли. Ну, це зараз я розкажу про цю історію. Ну, і ми на цьому блокпості зупинилися, вони прийняли причастя, і ми далі їдемо. Далі на оці взриви, ще, ще йде бій. І взриви все ближче і ближче, гучніше і гучніше. Дивився цей Цей дідушка вже думає, чи, вар... чи воно того стоїть. <laughs> Вже думає, гроші, каже, може би вам віддати і тікати звідти. Кажу, ні, їдемо, доки дивимося, наші хлопці виходять з бою, такі, знаєте, що димок з них йде, <laughs> такі, такі грязні чумазі. Ми, ми ще тоді в тапочках воювали, там така була армія, я вам скажу, то, то що зараз, знаєте, на, дивишся на хлопців як спецназ, а тоді всі такі в тапочках, такі штани одного пікселю, тут другого, все в разнобой. І цей виходять такі оці <laughs> тапочка, Рембо тапочка. І цей, і дивився командир, ну то зразу видно, хто там командир такий, Медведюк, Медведєв позивний був, дев'яносто третя бригада, другий батальйон. І підходить такий, а, все, ми вже все, нас витягнули і положили кого на землю, кого на капот. Рома не встиг навіть слова сказати, <laughs> навіть заікнути. Все, ми вже лежимо, коротше, дуло до нас. Ну, я в священнослужительських одежах, а наші вже тоді хлопці не любили московський патріархат, кажуть, що ви з московського? Ні, кажу, підняли мене. І цей командир каже, хто такі, куди я? Я кажу, та от ми приїхали до вас. Як то до нас? Ніхто нічого не сказав, як то до нас на якомусь, ну, Жигульонку приїхали. Я кажу, кажу до нього, Бог мене послав до вас. Який Бог тебе послав? Він каже, той єдиний, якому ви молитеся. І він каже, забирайся звідси, так, вон, щоб я вас не бачив. Я кажу, ні, ні, нікуди я не їду. Хоч дуло, що, знаєте, біля мене, <laughs> я нікуди не хочете стріляйте, хочете вбивайте, ми отут розкладаємо палатку і лишаємося. Ми нікуди звідси, що я кажу, жінці скажу, вона не відправила, все, гроші останні на білет, кажу, а що церкві скажу, ну, архієпископу, що я скажу, а що я Богу скажу. Так. І він так відводить, знаєте, мене в сторонку, каже, ходи сюди. До мене підходить. Ні, на, на, тоді ще на ти, да, останній раз я мені на ти ходи сюди. Каже, Бог почув мої молитви. Я такий, фу. Як це? Каже, я дзвонив, я писав, дайте нам капеланів, тому що хлопці просто плачуть. Розумієте, тоді такі часи були, що просто плакали, не хотіли йти в бій. Там була дуже складна ситуація. І каже, ну, я розумію, що ми без церкви просто нічого не зробимо. Просто немає мотивації, немає відваги. Ну, коли ми молилися за хлопців, в них просто Дух Святий їх наповнив, у них, ну, у них страх проходив, у них появлялося, вони бачили, навіть, знаєте, бачиш, що з тобою хтось. Ми, ну, і ми всюди, куди вони йшли, туди в окопи, то в окопи там. А, трошки він а, а, дежурить, потім я беру автомат, дежурю, він собі відпочиває. Тобто ми з ними вели, ну, повністю таке, хоч нам кажуть, там капеланам не можна зброю в руки, але ми там, як то, ну, знаєте, життя товариша важніше і, і Моє є речі ті, що е, ті так, важливіші речі. І ми з ними проходили, ми проходили, ну, такі речі, ми з ними в аеропорту були. Ми, ну, це було взагалі, це було просто пекло. Це були важкі часи, але Господь зберіг, Бог зберіг, ми, ті, хто посвятили йому, знаєте, дзвонить до мене, зараз мій друг, товариш, постійно цей, ну, ми з ним спілкуємося. Вони, вони на, на Піски направлялися, по-моєму, да, стали Ніколаївка. Ми е, перебували в тому місці, і, і хлопці зупинялися, і, ну, приймали причастя, і на Піски йшли багато кого гинули. І цей мій товариш, він е, з його, з, з його взводу ніхто не пішов, він один. Підійшов і каже, ну, помоліться, благословіть. Ну, так, я помолився за нього, він посвятив своє життя Богу, віддав у руки Божі, ну там, там тільки так ти виживеш. І десь буквально там на, на який день, я не пам'ятаю, він дзвонить, каже, ви впізнаєте? Кажу, так. Він каже, ніхто з мого взводу не вижив, каже, я один зараз, ну, з пораненням дзвоню а, з госпіталя чи з лікарні, каже, я знаю, чого я вижив. Я знаю, тому що я бачу, що ніхто просто сказав, а, справимося там. Він вижив. І він зараз, він каже, я знаю, ну, він постійно мені це нагадує, там, або пише, або дзвонить. І він каже, я знаю, я знаю, що Бог мене тоді врятував. І таких було, таких було маса свідчень, і ну, було, ну, страшні були речі, знаєте, один солдатик, він вже приставив вже дуло автомату в рот запхав, і в, в цьому КАМАЗі сидить і вже хоче вистрілити собі. А я вирішив, от, знаєте, от просто от ти чуєш, ти просто прогуляйся, знаєте, ну, відпочинь. І я за повороту я виходжу, і оцей солдатик в КАМАЗі з цим автоматом, і отак рот відкрив і дивиться на мене. І просто починає плакати. І я не знав його молитви. Він каже, він посадив мене в КАМАЗ, він каже, каже, Боже, якщо ти є, каже, мені, ну, просто жити не хочеться, якщо ти є, якось, він оце сказав ці слова, далі я не пам'ятаю, що він сказав, чи зупини, чи щось зроби. І він каже, я тільки помолився і хочу нажати на курок, каже, ви виходите в священницькій одежі. І я зрозумів, що Бог мене любить. І він там, ну, прямо в тому КАМАЗі, посвятив своє життя Богу. Ну, я не хочу розказувати його, чому він це хотів зробити, неважливо. Важливо те, що він зараз живий, здоровий. І, і ну, те, я вам хочу сказати те, що тому а, а, солдатику сказав, що Господь вас любить, безмежно любить. І він, Його, знаєте, ви його не здивуєте своїми гріхами, тому що за них вже заплачено, заплачена велика ціна. Ви вже викуплені, і вже за вас вже все зроблено, все, рай відкритий. І просто, от, от, просто перестав, знаєте, зроби крок. Нічого не потрібно, не потрібно там щось вимолювати, випрошувати. Потрібно просто повірити, потрібно просто сказати: Господь, чому? Чому я, от, чому я священнослужитель? Тому що, знаєте, я по житті вибираю, я буду там, де є саме щось саме краще, саме красивіше, саме відважніше, саме важливіше в житті, розумієте? А саме важливіше в житті, ну, в цьому житті, це служити йому. Тому що ти, як казав Руслан, каже, спецназ, ти служиш спецназі, розумієте? Тому що ти, е, ти йдеш, він, він формує твій характер, твердий характер, розумієте? Він робить тебе безстрашним. Це все він, це все, ну, нічого, ніяка війна тебе не, все рівно страх є, так? Все рівно приходить страх, тому що людина така. Але він це формує, і він оцю відважність є. І знаєте, я вже говорив, що просто потрібно повірити. О, тому що якщо ви хочете добрими ділами, то нащо тоді Ісус е, йшов на хрест? Якщо ви хочете тим, що ви там служите, е, так, ну, ми всі цінимо, що ви служите нам. Але якщо ви хочете цим оправдатися, це марно, бо Господь за вас вже все зробив, Він не марно помирав, тому вам просто потрібно повірити. І, е, знаєте, я не знаю, пару днів тому е, е, подзвонила жінка, і я навіть це відео виклав, де з неї виходив демон нечистий. От в Фейсбуці на моїй сторінці там є відео, де вона там отак, коротше, її там. <laughs> І, я, я не знаю, як взагалі, знаєш, той телефон не впав. Онлайн я виганяв нечистого демона. І, і вона віруюча, вона віруюча, а чому демон сидить? А він каже, а він почав говорити, такий голос противний, ви чули, да? Такий, ну, не жіночий голос. Він каже, а тому що я її дурю. І я кажу, а, а що ти її дуриш? Ну, розумієте, в такі моменти, ну, він буде говорити своє ім'я. Він сказав спочатку своє ім'я, що це дух блуда, вона там згрішила з іншим чоловіком. Потім я кажу, а як ти її дуриш? Я наказую тобі, ну, розказати в ім'я Ісуса, а як ти її дуриш? А він каже, я дурю її, що вона грішна. Вона віруюча, вона мала повірити в прощення. Прощення, повне прощення Господнє. Але десь вона ще до кінця, розумієте, диявол каже, ти бачиш, В неї було, я не знав, ще один демон, я не знав, як ви, ну, що, як його вигнати. Я пішов до дружини, кажу, потрібна допомога. Питай Бога, там ще якийсь сидить бісюк. І Наталочка каже, бачу видіння, як жінка в пещері приносить на алтар дитину маленьку. Я вертаюсь, кажу, у вас були аборти? Вона каже, так, три аборти. І, ну, і ці демони з неї вийшли, але до чого я веду, що вона, зробивши оці аборти, вона вірила, що Бог її простив, але вона не до кінця, розумієте? І тому цей демон, він мав право в ній сидіти. Якщо, як важливо, розумієте, як важливо повірити до кінця в прощення Ісуса Христа. Я розумію, ми грішні, ми і будемо грішниками. Я такий самий грішник, ви, нічим не відрізняюся. Але коли я вірю в повне прощення, повне прощення, то я, мені більше не хочеться грішити. Якщо він мене повністю, мої гріхи змив, все, він їх не згадує. І вам не схочеться грішити. Ви скажете, дивно, як я цим вчора займався. От такі в мене думки, як, я, як мені це подобалося. Та якщо Господь мене просив, оправдав з пекла, не витягнув з пекла, в мене було переживання, коли в мене була зустріч з Богом, і моя душа почала виходити з тіла і направлятися в пекло. Я кричав, Боже, помилуй, прости мене, не підходь ближче. Просто він отак підходив і все, душа ще більше направляла, затягувала. І я кричав, і я зараз оце постійно згадую, що він мене витягнув з пекла. Це просто навіть однієї цієї думки, розумієте, хватає для того, щоб жити праведно і свято. А жити праведно і свято не так і важко, тому що це не нашими зусиллями. <laughs> Нічого не вийде, як ви будете. Це він просто, він все в тобі міняє, він очищає, він виганяє. Пам'ятаєте, як він з храму виганяв оцих козлів, баранів, отак він батогом все повиганяє, бо ви храм душі, ви храм Духа Святого, ви ваше тіло, він все повиганяє і очистить вас. І все те, що ви, я знаю, я просто бачу по ваших очах, скільки болю, скільки вам завдали, скільки зрад було з боку, з боку не тільки ваших рідних. Я бачу, що дружини, дружини не дочекалися, зрадили. І, але він той, хто ніколи не зрадить. Він той, хто хоче ваші ці всі рани то зараз залікувати і дати вам новий шанс, нове життя. І, і, і хай Господь вас благословить.
Амінь.
<laughs> Амінь.
Я б хотів, щоб брат ще розказав, знаєте, в нього дуже багато цікавих є таких історій, а, не, не, історії, які він використовував, ну, які ставалися смішні.
Угу. А, смішні, ну. Ну це до Роми, напевно, Рома.
Ром, приходжу я в Богатир, да, селище Богатир. Підійшов, ну буквально на десять хвилин, вертаюся, дивлюся, Рома, кувал, кувалда в руках. У мене навіть відео це є, це, це треба бачити, потім кому треба. Я тако, і він лупить по, по дровах, ну, він грубий такий, і тако, бабав, і кувалда в одну сторону, той потик в другу, Рома тікає в третю. Я не поняв, що відбувається, знаєш. Я кажу, Рома, а що ти робиш? А він каже, дрова рубаю. А я кажу, ну, ну я бачу, ну, всяке, бо ну, кувалдою не рубаю. Хлопці сказали, що сокири немає. А тут, да, а дрова треба.
А дрова треба.
А ви розумієте, а тут стоїть два батальйона, коротше, і сокири немає ні в кого. Я кажу, ну хлопці, ну то ж пожалійте, та він себе вб'є, <laughs> кажу, та дайте йому сокиру, ну що ви. Ну, Рома в армії не був, він не зрозумів, що таке, да, що таке армія, що коли приходить молодий, <laughs> то це все, це буде, це буде важко, да. Ну, шкода, що він в армії не був, тому що, кажу, Рома, ми тільки приїхали вперше, в перший день, кажу, дивися, такого, солдати, я, ми маємо вписатися, ну, ми маємо в колектив вписатися, ми не маємо бути, що ми священнослужителі, а вони, знаєте, за нас там все їсти варять. Кажу, так, я не буду варити їсти, бо я все-таки капелан, ти помічник, давай, йди і служи, кажу, хлопці, роби все, що вони скажуть. Приходять до мене і кажуть, так штурхають, знаєш, і так на Рому показую, я дивлюся, а Рома, йому польова кухня, і Рома щось шукає, щось шукає, так вдивляється, кажу, Рома, що ти шукаєш? Та ось вони сказали розпалити, я шукаю кнопку, де, де, де розпалити. А вони так знову, знаєш, на мене, на Рому, і так, і так до нього кажуть, а вон там знизу червона. А Рома, де? Я не бачу, окуляри піднімаю, надіваю, я не, не бачу тої кнопки. Кажу, Рома, польова кухня, яка кнопка? Яку ти кнопку шукав, я так і не зрозумів. П'є, п'єзо, п'єзозапал чи що там мав бути?
Червоно.
Чи електрика? Ну.
Е, погасити, все погасити.
В общем, да, Рома був для, для розгрузки <laughs> такої, щоб війна не здавалася такою страшною. Ну.
Зато хлопцям було весело, правда?
Да, хлопцям було дуже весело було.
Дивіться, якщо, як я вже казав, брат може послужити, якщо вам потрібна сповідь, якщо вам потрібно спілкування один на один. У нас є там таємна кімната, ну то дитяча така таємна кімната, ви як, будьте як діти, мож, можете підійти, сказати і поспілкуватися, якщо ну, це буде сповідь, то будь ласка. Зараз наша молодь улюблена.